Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: це справді пророк, що має прийти у світ. Ісус же, довідавшись, що вони хочуть прийти і узяти його силоміць, щоб зробити царем, відійшов сам один знову на гору. Коли ж настав вечір, учні його зійшли до моря і, війшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже смеркалося, а Ісус ще не був прийшов до них. І море схвилювалося, бо був сильний вітер. Пропливли вони яких 25-30 стадій, аж бачать, Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Він до них каже: «Це я, не бійтеся». І хотіли його узяти у човен, але човен зараз же причалив до землі, до якої прямували. На другий день народ, що стояв по той бік моря, побачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не увійшов разом із своїми учнями, і яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли Господь воздав хвалу. Отож, коли народ побачив, що нема там ні Ісуса, ні його учнів, сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. А знайшовши його там, по тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ти прибув сюди?» Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог Отець нам знаменував».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Людина сотворена на образ, на подобу Божу, створена для того, щоб стати вінцем творіння, створена для того, щоб панувати над усім сотвореним, створена для того, щоб в собі поєднати дві реальності. Реальність світу видимого і світу невидимого, світу сотвореного матеріальним і світу сотвореного духовним. Саме в людині поєднуються ці два елементи. Саме людина є немовби тою точкою поєднання двох світів, сотворених тим самим Господом Богом.
Власне, у плані Божого творіння людина мала відігравати справді унікальну роль. З одного боку, будучи матеріальною, сотвореною з плоті, з матерії, мала також обожествлюватись і обожествлювати цю матерію. Оце обожествлення видимого світу – це щось справді унікальне. Недаремно Бог стає людиною, немов би намагаючись відновити цей задум, початковий задум. Однак з гріхопадінням Адама і Єви усе пішло не так. А людина наділена розумом, свобідною волею, людина наділена здатністю творити, людина наділена здатністю думати, почала думати виключно для себе. Почала на місце Бога ставити саму себе. І фактично більшість найбільших катастроф в історії людства, причиною їх є саме те, що людина завжди ставила себе на місце Бога. Це і ті ідеології, які ми застали, і ті ідеології, які зараз народжуються, ті війни, які ми бачили і які зараз бачимо зараз. Причиною насправді є те, що людина себе ставить на місце Бога. Ще одна річ, яка властива нам, ми любимо бути корисливими і використовувати одні одних. І ми це дуже часто робимо навіть на певному підсвідомому рівні. Хоча совість не раз вказує на те, що творимо неправильно. Найбільша проблема буває тоді, коли ми пробуємо використовувати Господа Бога. Пробуємо Його купити своїми пожертвами, пробуємо купити в Нього Його благословення, пробуємо задобрити Бога. Якщо подивитися на древні культи, поганські культи, ми побачимо, наскільки вони були просякнуті отим бажанням задобрити богів. Цікаво, що сьогодні в Євангелії ми бачимо, як люди хочуть використати Ісуса для своїх цілей.
Євангелист Іван вказує на те, що після того, як Ісус зробив чудо із помноженням хлібів і нагодував, власне, 5 ячмінними хлібами і 2 рибами величезну кількість людей, 5000 чоловіків, не рахуючи жінок. Люди, побачивши це чудо, починають ніби говорити, це справді пророк, який має прийти у світ, і вони зразу вирішують зробити його царем. Але це бажання зробити Ісуса царем не має нічого спільного з його месіанською місією. Це бажання зробити його царем не має нічого спільного із тим, для чого він прийшов на землю. Саме тому ми чули в Євангелії це, я би сказав, цю втечу Ісуса від не своєї місії. Коли Він іде по морю, напевно, перед цим відправляє своїх учнів. І учні, напевно, ще не готові. Вони, бачачи, що відбувається певна політична подія, також перестрашені, адже вони прості, прості люди, без політичних амбіцій наразі. Це згодом вже в кінці трьохрічної місії їхні амбіції зростуть. Учителю, коли ти прибув сюди, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Воскресіння Ісуса Христа – це також величезне чудо. І до Воскресіння Ісуса Христа можна ставитись по-різному. Можна собі подумати про те, що ця подія відбулася десь тоді, 2000 років тому, понад 2000 років тому, і пробувати у своєму егоїзмі думати, а що це мені дасть. А можна вдивлятися в особу Ісуса Христа і усвідомлювати, що Бог хоче знову відновити первісний план. Первісний план того, щоб людина була точкою поєднання світу матеріального і світу духовного. Ми проходимо цей період Воскресіння. Період Воскресіння Ісуса Христа, який пригадує нам, до чого ми покликані. А ми покликані до небесної слави. Ми покликані до того, щоб преображувати світ. Найперше своєю молитвою, своїми вчинками, своєю поставою, своїми словами.
Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. Їжа, яка лишається на життя вічне. До цієї їжі можемо найперше залучити Пресвяту Євхаристію. До цієї їжі можемо залучити усі святі тайни. До цієї їжі можемо залучити нашу молитву, приватну і спільну. До цієї їжі можемо залучити наші діла, немічні діла немічних людей, але так потрібні для того, щоб будувати Боже Царство. До цієї їжі можемо залучити нашу віру, нашу довіру до Господа Бога, довіру у Його план, план спасіння. Все починається з довіри. Якщо ми добре слухали сьогодні апостола, ми чули, як первосвященники, книжники і Синедріон здивувалися, що не знайшли апостолів у тюрмі, хоча була опечатана і забезпечена охороною. Мене завжди дивує ті, які здивувалися з того, що не знайшли в тюрмі апостолів, чому не здивувалися і не повірили тому, що гріб пустий не просто, що відбулося Воскресіння. Вірмо у Воскресіння Ісуса Христа. Живімо цією вірою, бо Христос сказав: «Я є Воскресіння». І це Воскресіння віддарує кожному з нас. Тому будьмо при Ісусі, будьмо з Ним, ідімо за Ним, живімо Його Словом. Амінь. Христос Воскрес!